А можеш розказати, які бувають складнощі, от які є типові помилки людей при намаганні вивести капітал в Європу, його правильно підтвердити, легалізувати і так далі? От що зазвичай люди косячать, що потім складно виправляти?
Косячать постійно. Ми там збираємо цілі вже категорії, да, цих всіх косяків. А в першим таки на топі, да, наших причин всіх і цікавих історій, це коли є походження, але немає декларації про вивезення цих грошей. Тобто хтось переставив, да, заніс в Києві, забрав в Варшаві. Популярна послуга. Заплатив 1 чи 1,5% і щасливий, що вже гроші в Європі, обійшов митників. Але нікому це не підійде. Ці гроші мають бути вивезені легально, і якщо немає документів від нас, від криптокомпанії, наприклад, або ще якогось іншого там схожого способу, то ці гроші не будуть прийматися. І клієнти потім мають сюрпризи, що вони прийшли в банк там щасливі з документом на англійській мові, що продали квартиру, а ці кошти ніхто не хоче приймати, тому що треба розрізняти, да, походження і транзит грошей. Друга історія – це транзит, навпаки, є якесь декларування, можливо, чи є обмін, тобто хтось умудрився якось все ж таки поміняти гроші через, не знаю, Binance, да? Але нема походження цих грошей. І походження обов'язково має бути на всіх етапах, і включаючи нас. І клієнту потрібно задатися цим питанням, напрацювати його, десь заплатити все ж таки податки, тому що навіть там помінявши з нами, щось обманувши нас, банки, показавши якісь документи і отримуючи гроші, навіть купивши квартиру, пізніше може бути, да, сюрприз від тієї ж податкової і попасти там на різні відсотки і штрафи. Тому походження, наявність походження має бути обов'язково в будь-якому випадку, і ми його не створюємо, да, ми просто його використовуємо. Є клієнти, які працюють з якимись інструментами там схожими, типу займами, да, там пішов, віддав готівку, якась європейська компанія позичила ці кошти. Це варіант, це може бути як рішення, люди користуються. Однак це залежить теж, куди потім ці гроші підуть. Скажімо, в Польщі потрібно з займу платити податок. Є 0,5% податок. Якщо я взяв гроші, я маю заплатити ці гроші, цей податок. І хтось не знає про це, і через декілька років теж попаде на 20%. І в кожній країні загалом є свої правила. Тому ми своїм методом розібралися, да, і ми розуміємо, як на кожному етапі там з нами працює оподаткування. Ну, є якісь оці ляпи, які там клієнти використовують методи, попадають на проблеми, і вони взагалі не задумувались питанням, а як ж все це працює. Тому, мабуть, оці наслідки оцих всіх займів, якихось інвесткредитів і так далі, їх теж якби просто так не можна проводити. Треба все це підготувати, проконсультувати з юристами, вибрати юрисдикцію і тільки тоді приступати вже там до самого обміну. Тому що ну, Європейський Союз є більш регульованим, і правила українські не працюють тут. Якщо ми там звикли до більш-менш свободи, дійсно Багато можливостей в нас є в Україні, то сильно зекономити все одно не вдасться. Потрібно десь доплатити і забезпечити себе, ніж потім попасти на проблеми.
Слухай, а в чому, можеш пояснити два слова, в чому складність цих криптообмінів? Нам же фактично кожна біржа каже, що можете завести тезер, поміняти на євро, і ми вам виплюнемо євро на банківський рахунок. Це тобі скаже Kraken, це тобі скаже Binance, це тобі скаже, в принципі, будь-яка біржа, навіть WhiteBit з українським корінням біржа, ну, всі це роблять. І різні платіжні там навіть гаманці, типу Trusty, так само щось таке можуть запропонувати. Можеш пояснити, які можуть бути негативні наслідки, якщо йти цим шляхом? В чому тут перевага вашої пропозиції?
Це можливо, та? Дійсно, міняти на біржах можна, а можна виводити на банки. Питання тільки, що очікувати пізніше від банку. Треба зрозуміти взагалі, що гроші, які приходять в класичний банк в Європі від криптооперацій, вони там в невеликих об'ємах можуть не помічатися поки, але в великих об'ємах точно будуть. І там, як мінімум, половина з усіх європейських держав прирівнює криптовалюту до торгівлі там з людьми, наркотиками і такою всякою небезпекою. Це прямо стоїть конкретно в одному списку. От принаймні в Польщі в кожному банку я відкриваю особистий рахунок, і в мене пише, що я даю згоду, що не буду використовувати цей банк, щоб робити операції з обміном крипти, торгівлею і так далі, і так далі. І тому, коли мова буде йти про щось більше вже 10 тисяч євро, є ризик, що ці кошти будуть заморожені, заблоковані, в кращому випадку десь може відправлені назад, однак в гіршому вони взагалі можуть бути повністю заблоковані і не мати до них вже більше доступу, поки там не з'явиться якась регуляція чи інструкція в банку, що з цим робити. Ось, тому клієнт, він на власний розсуд попадає на ризики взаємодії чи з банком, чи з платіжкою, з розбиранням з цим, тому що банки все ще, да, прирівнюють крипту до чогось небезпечного, незрозумілого для себе. Ми підібрали ті компанії, ті платіжні інституції, які погодились працювати з таким ризиком. Вони просто в своїй політиці прописали, що ми працюємо з криптоопераціями, з криптокомпаніями. Вони пішли, затвердили це з регулятором. Вони пішли, затвердили це, якщо потрібно, з корбанком своїм, де в них рахунки відкриті. Тобто сказали, ми будемо працювати з таким ризиком. Ось. І тоді вони вже відповідно свою роботу структурують таким чином і свою команду навчають таким чином, щоб вміти аналізувати ці гроші, ці транзакції цих людей і працювати з ними. Банкам легше, тому що банки не ризикують, банки не тратять гроші на навчання персоналу, да, вони просто дають якби можливість десь тримати свої гроші, а платіжки на цьому заробляють, тому що навчились цим взаємодіяти, взяли на себе ризик, І надають такі послуги. От, тому просто з банками взагалі краще на банки не виводити гроші, тому що хто не знав і не дочитав, там може писати, що крипта дорівнює торгівля наркотиками. Да? А хто десь там знайшов якусь платіжку, потрібно там максимально дочитатися, проспілкуватися, чи вони приймуть кошти з того ж Binance у всьому об'ємі, і чи не будуть вони пізніше там ставити питання, чи блокувати ці гроші. От ми розібралися просто, тепер це, да, включили в цей пакет.
У мене колись у Польщі була така історія. Я не виводив туди крипту, але я отримав туди виплату з брокерського рахунку, де я просто торгував цінними паперами, воно все, ну, типу, все красиво, але брокер був з Беліза. І це для банку, типу, вже достатньо, достатньо ризикова історія. Вони мене на півроку заблокували, там щось близько 30 з копійками тисяч зависло. Вони мене щось мучили, мучили, мучили. І врешті-решт ця історія вже у мене тягнеться роки, мабуть, 3. Вони нічого так, типа, прямо не кажуть, що ми у вас ці гроші забрали і не повернемо. Але, типа, а дайте ще таку бумажку, ще таку бумажку, ще таку бумажку. Ну, і воно виходить доволі нервово, і ці гроші могли би там 3 роки працювати, щось мене заробляти, так вони просто лежать в банку без діла. Я тому хотів тебе спитати, можеш от два слова розказати за вашу команду, за ваші ліцензії, і як ти взагалі, чому ти вирішив піти саме в цю нішу такого, ну, я не знаю, як цю послугу правильно назвати, давай назвемо це транскордонні платежі без блокувань. От що тебе в цій ніші привабило і яку вдалося створити команду і інфраструктуру, щоб все це працювало?
Я займався раніше інвестиційним бізнесом, очолював один з департаментів в венчурному фонді в Лондоні. Ми інвестували в космічні технології багато. До цього в Україні теж будував платформу для пошуку інвестицій і інвесторів Compound, яка там зараз вже не працює, але в свій момент була досить така активна, популярна. Тому я близько був до теми фінансів. А до війни я переїхав в Європу, щоб будувати вже фінансовий бізнес конкретно. І почали з того, що там почали запускати першу з партнерами ліцензію в Литві, і там через декілька місяців першу ліцензію в Польщі. Але якщо в Литві це була під крипту, то в Польщі ми випускали повноцінну фінансову компанію, яка могла відкривати рахунки, карти, процесити платежі і так далі. І, власне, Європа, тому що Європа більш на порівнянні з Україною якби простіша, зрозуміліші правила, да, отримати ліцензію в Україні загалом не сильно бачив сенсу, тому що і ринок обмежений. Та? А Європа – це вже велика кількість людей, більше, більше грошей. Тому було прийнято рішення будувати такий бізнес спочатку в Європі. Зупинились саме на Литві в той момент, тому що Найбільш просунута, на мою думку, була юрисдикція. Вони навчились працювати з криптою, класна регуляція, хороші ліцензії. Зараз це стає складніше. Зараз і команда зростає, але там в свій момент, 2 роки назад, це не так складно було запустити. Я сам сертифікувався, да, як AML-офіцер, щоб розібратися там в усіх нюансах роботи з платежами. І ми отримали Xpaid ліцензію саме в Литві. І на той момент ми не знали, да, що будемо займатися там допомогою українцям. Тобто ми просто запускали компанію для того, щоб працювати з криптою, легально міняти цю крипту і з часом будувати криптобанк. Да, в нас там на сьогоднішній день дійсно є додаток свій вже. Ми там додаємо скоро карти, випускаємо повноцінний такий криптобанк під свій сектор. Однак, коли там клієнти почали звертатися з бажанням офіційно поміняти крипту на євро так, щоб банки не блокували, просто я розібрався, да, а чому ж банки блокують? Побачили, що все питання просто в політиках. Є деякі ці платіжні інституції, які приймають ці кошти, треба просто з ними домовитись, запартнеритись і показати це все клієнтам. Тому ця історія взагалі з поповненням європейських рахунків для українців, вона вийшла якби побічно, да, це не був першочерговий план. Ми просто навчилися і в нас були під це інструменти. Я думаю, що ця історія все одно тимчасова, через те, що і там українцям це не потрібно буде завжди, і там якісь обмеження з часом будуть зникати. І що ще найважливіше, поки що регуляція під це все ще, я б сказав, лайтова, проста. І в українців, мабуть, є десь там півроку, щоб максимально встигнути використати цю можливість, бо через півроку нове законодавство по крипті там сильно вступає вже в силу, і, відповідно, можуть зажатися якісь краники, і вже ми не зможемо це робити в таких об'ємах, там, як робили. Або українцям, взагалі Україна може стати для нас, наприклад, в чорному чи там в сірому списку, і ми просто великі суми не зможемо проводити апріорі взагалі ні при яких умовах. І десь приблизно через півроку от оці більш жорсткі правила входять в дію. Тому ми максимально зараз намагаємось про це розказати, максимально, да, донести, як це все працює. Максимально ми якраз от з приводу команди вибудовуємо зараз внутрішній комплаєнс, юридичний, щоб комунікувати з регулятором, з іншими банками, перевіряти їх. І там моя команда, да, вона на 70% саме складається от з комплаєнс і юридичної частини, а 30% – це оцей менеджмент, да, менеджмент, продажі і так далі. Ну, тут найважливіше саме ця документальна робота. І загалом Xpaid – це там один з бізнесів, там вся наша команда – це вже більше 30 людей по різним проектам. От тільки саме в Xpaid в нас працює семеро зараз, от, а решта вони займаються такими технологічними речами. Я думаю, теж десь там в майбутньому ми зможемо про це вже розказати, коли зробимо такі публічні релізи цих фінансових продуктів.
А можеш трошки розказати про вашу цільову аудиторію?
От що це зазвичай за люди, на яку потребу вони фактично заводять до вас гроші і на що використовують в Європі чи в інших країнах? Це все-таки більше про купівлю нерухомості, чи це якісь інші use cases?
Нерухомість — левова частка. Мабуть, 80% всіх клієнтів купують нерухомість, при тому або в Іспанії, або в Польщі. Да, в меншій мірі там чи Чорногорія, чи Австрія, Португалія, там Словенія, ось такі UK, да, Британія. От в основному от Іспанія і Польща. І це левова частка. Якась менша кількість людей використовують це під поповнення уставних капіталів, роблять компанію, да, треба внести оце перші свої гроші, і можна це теж через нас зробити. Хтось використовує для покупки якихось там предметів розкоші, та, типу автомобілі, там якісь покупки просто робити в магазинах. І є люди, які зараз відсотків 10, але вони ростуть, використовують цей метод, щоб інвестувати гроші далі, да, завести під щось не квартиру, якісь там цінні папери, десь за межі Європи і там диверсифікувати свій капітал. І це все в плані інвестицій. Ну, є якась частина людей, які просто хочуть вийти з крипти. У них є крипта, і якусь частинку вони хочуть завести легально собі на європейські рахунки і мати ці гроші там, щоб щось з ними зробити в майбутньому.